Олег Ольжич – письменник, археолог, один із лідерів ОУН. Він народився у родині відомого поета Олександра Олеся. Став відомим археологом, працював на розкопках по всій Європі, розвивав українську культуру та науку. Мав кохання з донькою американського мільйонера, досяг успіху в США, читав лекції в Гарварді, заснував Український науковий інститут Америки. Але кинув усе це і повернувся на батьківщину у вир подій Карпатської України. Він був одним з організаторів ОУН, відповідав за виховання молоді, за підпілля, за формування тієї еліти, яка мала підняти країну. Під час Другої світової Ольжич працював у підпіллі на окупованих землях, організовував самоврядування, підтримував опір, боровся за Україну. Він знову закохався і у 43-му році таємно повінчався з Катериною Білецькою. Та їхнє щастя тривало недовго. Ольжича схопило гестапо. Катерина більше ніколи не побачила свого чоловіка, а обручка, яка зберігалася в окремому конверті, почорніла. Він загинув у концтаборі Заксенгаузен, закатований, але не скорений. Після себе він залишив вірші, короткі, гострі, як клинок, і приклад людини, яка може бути водночас ученим, митцем і воїном.